Місто свободи та книжок, місто аптек, місто блокпостів. У Харкові вперше за час вторгнення відбувся масштабний літературний фестиваль. Містяни кажуть, Харкову, колись столиці самвидаву та книговидання, бракувало таких заходів, як Книжковий арсенал у Києві або Форум видавців у Львові. Три дні поспіль тут, поблизу кордону з Росією та лінією фронту, говорили про свободу і важливість української книги у нашій визвольній боротьбі. Марія Малєвська продовжить.
Це українська абетка кота Інжира Олени Павлової і літера Х. Тут це Харків, місто свободи і книжечок. У Харкові вперше відбувається книжковий фестиваль, який називається «Літературний ярмарок». Названий він так на честь літературного альманаху двадцятих років минулого сторіччя і організований фондом Сергія Жадана. Сюди, до підземного простору Єрмілов-центру в університеті імені Каразіна з'їхалися письменники і письменниці, поети і поетки, літературознавці і читачі з різних міст України.
Вона вийшла завдяки Українському інституту книги, перемогла в конкурсі найкращих патріотичних видань для дітей. Насправді вона не для дітей, а для всіх, тому що це та абетка, яка складає взагалі основні якісь українські символи: герб, Азовське море, Крим. Це для родинного читання. Якщо це для дітей, то це, мабуть, для тих дітей, що всередині нас.
Але менше з тим дуже багато людей.
Письменниця, поетка Юлія Ілюха, авторка книги року бі бі сі «Мої жінки» – це сорок коротких історій, в жодній немає імені героїні. У кожній можна впізнати себе, сусідку, матір, сестру. Наприклад, жінка, яка фарбує губи червоним. Її чоловік зник безвісти, а сусіди засуджують. Бачите, не так горює. Або жінка, яка поховала сина в городі, або жінка, яка впала лицем в землю під час феєрверку в тихому європейському містечку. Книга «Мої жінки» перекладена десятком мов. І в одному з супермаркетів Парижу свою книгу про українських жінок, яких вбивають росіяни, яких катують росіяни, яких росіяни позбавляють рідного дому, авторка знайшла у відділі російської літератури.
Я завжди кажу, що це перша книга, яку я не планувала писати. Більше того, не хотіла б писати, а хотіла б мати своє нудне життя в Харкові на Північній Салтівці, а не їздити з цією книгою по всьому світу.
Але тут є нова велика передмова.
Як це бути видавцем у прифронтовому прикордонному місті? Олександр Савчук, який цьогоріч відкрив у Харкові книгу «Укриття», каже, як не дивно, нині почуває себе сильнішим.
Тактика росіян, коли вони заходять в українські села і знищують в першу чергу бібліотеки, це підтверджує, що книжки – це також безпека, це також один із засобів боротьби.
Це унікальний випадок, що людина розповіла, але багато хто.
Військовослужбовець бригади «Хартія», історик Вахтанг Кіпіані розповідає на фестивалі про харківський самвидав. Місто було одним із центрів непідцензурного слова та друку за часів Союзу.
Комуністичний режим контролював все, як люди живуть, як вони сплять, як вони думають. І самвидав в різних сферах – літературний, політичний, еротичний, медичний, який завгодно, був віддушиною, якою люди користувалися, щоб дізнатися щось нове, розповісти про себе, знайти середовище, товариство, спільноту своїх однодумців.
Ні.
Немає.
Ні. А...
Юлія Паєвська, Марія Матіос, Мар'яна Савка, Андрій Курков, Олександр Ірванець, Андрій Кокотюха. Фонду Жадана вдалося зібрати у підземеллі Харківського університету тисячі людей.
Те, що у нас культурне життя в місті і в регіоні поставлено на паузу, мені видається страшенно неправильно. Є питання безпеки, воно надзвичайно важливе, ми про нього теж пам'ятаємо, але, мені здається, його можна вирішувати, треба вирішувати. Головне – не втратити думки людей, їхні емоції, їхню віру і їхні сподівання.
Ми скучили, бо не має бути інформаційного вакууму. Ми не можемо в ньому жити, бо якщо ми не наповнюємо простір своїми ідеями, своїми книжками, вони будуть заповнюватися чим іншим.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна С Т Б. Єдині новини.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.